Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії, і сьогодні кінець місяця, і у мене є пусті баночки за жовтень місяць. Ну що, почнемо. Сьогодні засоби такі, які користуються кожен кожного разу. Це, звичайно, що для видалення плям. Ми всі перемо одяг, іноді в нас є такі неприємні моменти, як десь щось капнули, і потрібно вивести ці плямки, особливо в кого дітки. Дітки люблять забруднювати речі. Я рекомендую з нашого асортимента. Це ось такий засіб Лівеста Home для виведення плям. Дуже гарно він справляється. Розпилювач набризкали на плямку. Якщо дуже така вона вже засохла, ну ви не відразу вперете, а річ лежала, то, звичайно, що зволожити краще. І потім набризкали, залишаєте на декілька там хвилин, п'ять-десять. Якщо забруднення, ну, сильно таке, можна потерти, сполоснути водою і далі знову набризкати, і вже тоді до пральної машинки. Якщо ви бачите, що відразу, значить відразу до пральної машинки, і все гарно прибираються всі плямки. Дуже люблю такий засіб. Єдине, що якщо потрібно щось відбілити, то все-таки кисневий порошок, а це іменно для виведення плям. Білі речі, ну він, будемо так казати, що не вибілює, тому що він підходить як і для білого, так і для кольорового, тобто в нього нема хлору, щоб іменно вибілити. Задача цього засобу прибрати пляму, а не вибілити річ. Ось такий засіб, задоволена, часто його показую, бо користуюся часто ним. Це і плями поту, ось літом дуже багато його використовувалося, зимою трішки менше. А от на літо, то це незамінний такий продукт, всі футболки, всі комірчики, тому що, ну, все одно, якби, е, якщо десь ходив дуже довго, там цілий день перебував, то е, краще, щоб гарно від е, всього відстиралось, то ось я застосовую ще такий засіб. А іноді і кава, так як я люблю <laughs> десь на себе все ляпнути, то мені це дуже незамінний продукт. Ну і в кого дітки, то теж, звичайно, що рекомендую цей продукт.
Слідуючий продукт — це для посуду. Часто показую, часто розповідаю, що я переливаю в баночку з дозатором і ще й трішки, коли переливаю, трішки його там розводю. Все це роблю на око, десь на трьохсот, у мене триста мілілітрів бутилочка, то я десь так до п'ятдесяти, ну, можливо, десь тридцять мілілітрів доливаю водички. І водички кип'яченої, щоб не пропадав продукт. Потім кожного дня використовуємо ми зубні пасти, і я рекомендую, звичайно, наші Лівеста. В прошлому прямому, в прошлих пустих баночках я показувала, що в мене була закінчилася відбілююча, а в цьому каталозі це ось така зубна паста іменно про догляду за яснами. Дуже люблю цю пасту, тому що у мене, ну, якби вже вікове таке є, і взагалі в мене проблеми з яснами були вже давно. Рекоменда... ну, рекомендація мого стоматолога, щоб користуватися ось такими саме доглядаючими пастами за яснами. І ця паста мені дуже-дуже допомагає. Пропало, ну от ми часто там попили каву або з'їли морозива і можемо сказати, що зайшло в зуб. Ось таких проблем зараз я з цією пастою якби не наблюдаю. Літом їла морозиво, п'ю гарячу каву, поки все добре. Ну, звичайно, до стоматолога ходжу. Ось така паста такого зеленковатого салатного кольору. Великий об'єм, сто сімдесят грам. Вистачає надовго. І взагалі цю пасту, навіть якщо у вас немає проблем із яснами, то я все одно буду рекомендувати цю пасту, тому що навіть якщо ви користуєтеся в день, ну, такими відбілюючими, я це розповідала на прошлому прямому ефірі, і зараз трішки повторюся, на вечір відбілюючі пасти не рекомендують стоматологи, а саме ось такі доглядові. І ось ця вам паста буде дуже-дуже нагоді на ніч, ну, ввечері чистити на ніч, щоб був догляд гарний за зубками.
Ось такий продукт в мене закінчився. Серветки вологі, якими я люблю не тільки витирати руки, коли там що, а і десь якусь пилючку підтерти, раковину витерти. Мені дуже ці серветки допомагають в прибиранні, хоча в мене є і такі серветки, що іменно для прибирання, ну вони більша серветка, більш вологіша. Якщо мені там не сильно таке потрібно, то я ось отакі серветки. Ну і так як я багато слідкую за своїм здоров'ям, слідкую, слідкую, а іноді і все одно захворію, то в мене в цьому, в цьому місяці є багато пустих баночок саме по вітамінах. Почну з тих, які я приймаю на постійній основі. Це вітамін Д три. Я думаю, що мені вже тут не потрібно на ньому зупинятися. Взагалі, осінній період рекомендується цей вітамін, або ще, як багато хто вже каже, що це не просто вітамін, це і такий гормон, який потрібен для нашого здоров'я. Це вітамін Д три. У мене показання лікарів, так як є деякі захворювання, які потребують постійно вітаміна Д три і постійно його держати в нормі. То ось я ось таким продуктом підтримую своє здоров'я. Потім, так як трішки осінній період і були загострені моїх хвороб, тому вітамін Д пила в більшій дозіровочці, значить до нього К два обов'язково, який гарно сприяє, ну, кальцій доставляти туди, куди потрібно, а саме були проблеми із суглобами, тому потрібно було ще пропити і К два. Ну і не тільки із суглобами, а я вже й говорила, коли отримувала замовлення, що ще й з венами, тому до всіх препаратів, які мені назначили в лікарні, я їх попила, звісно, коли було сильне загострення, а далі пішло лікування моє особисте, це вітамін ось такий тонус вен, гарно він мені допомагає. Зараз п'ю його, ну і, звичайно, гель. Мажуся іноді і каштаном, але все-таки Ну, прохолода, не хочеться, то ще і отакий гель, десь як коробочку. Тільки коробку взяла, а десь самий тюбик, де я його діла, ну, повірте, що він в мене закінчився. <clears throat> Використовувала і дуже-дуже задоволена цим продуктом, тому що була така прямо гематома у мене, і все-таки, ну, коли сильна була гематома і аж гаряча, я використовувала каштанчик, а потім уже на протязі дня ось отакий для вен. Ну і на постійній основі це магній. Це було у мене магній, малат і бігліцинат, така форма. Зараз вже в каталозі в нас є інша, де ще з мінералами, то, звичайно, що мені той більше подобається. Ну, як подобається, я бачу більший результат, тому що там більша дозіровка, там самого магнія двісті міліграм, а тут лише сто. Це якби такий як профілактичний засіб, так як все одно в нас зараз постійні тривоги, постійно тривожимося, десь щось летить, десь щось це, щоб гарно спати і вночі не просинатися, то я ось такий засіб застосовую. А ще часто чую в чатах, читаю, що там судороги бувають в ногах, ще щось, що типа від ніг пропити. Так, спочатку треба не для ніг, а все-таки, от якщо судороги, це вже прямий показник, що у вас в організмі не вистачає магнію, саме магнію. Ось така рекомендація. Звичайно, що можна здати аналізи і пересвідчитися в моїх словах. Ну і сезон простуд. Я більше вдома знаходжусь, і якщо десь виходжу, часто буває, що все-таки десь є щось захворію. І на допомогу теж, перше чим пити пігулки і лікуватися, ну, якимись з аптеки засобами, я лікуюся, ну, вітаміни ви бачили, які я пила, а ще засіб ось такий прополіс, це бризкати в горло. Раніше я показувала інший, його зараз, на жаль, в Україні купити не можна. В нашій компанії ось такий є прополіс. Він не такий приємний, Але коли болить горлишко, то чому б і не скористатися, тим більше, що ліки з аптеки теж вони не дуже приємні. двадцять мілілітрів отака пляшечка. Можна, <clears throat> тут ще є ось така, щоб прямо на язичок капати, чи я не знаю, як пропонують, але я все-таки користуюся ось таким розпилювачем. Дуже гарно справляється, навіть в мене часто із-за щитовидки голос так сідає, то от я голос теж повертаю саме цим продуктом. Тому рекомендую теж цей продукт мати в запасі, бо йде осінній період, хоча я, скоріше всього, що запишу відео, ну, цей один продукт, треба іще деякі продукти мати про запас, бо все одно зараз дуже багато хворіє, дуже багато кашляє. Діти пішли в школу, і ось зараз канікули, вони побудуть вдома, всі зійдуться після канікул і часто в школі потім хворіють. Тому підтримайте своє здоров'я саме ось такими продуктами. З радістю допоможу, кому потрібно придбати, пишіть, оформимо дисконт для вас, а хочете більше про продукцію, звичайно, пишіть мені під відео «Хочу в чат», я е, дам вам посилання на свій чат продуктовий, де я кожного дня ділюся своїми засобами, якими я користуюся, чим, ну, для яких цілей, які проблеми вирішують ці продукти, тому що у нас дуже широкий асортимент, дуже багато продукції в обігу, але ж не вся вона закінчується в місяць. І не факт, що ви подивитеся саме те відео з тим продуктом. Тому пишіть в телеграм-чаті, дуже зручно шукати різні теми, різні продукти, про які можна ще раз звернутися і прочитати. Чекаю ваших повідомлень під відео «Хочу в чат». Всім пока, до скорих зустрічей!